Воїн із душею поета. Так його називали близькі та рідні. Він мріяв знову побачити мирні українські вулиці і до останнього подиху наближав цей день. Після прощання у Києві українського митця Максима Кривцова з позивним «Далі» поховали у його рідному Рівному. Про боротьбу Максима із загарбниками, його вірші із бійниці та любов до котів. Кореспондентка ТСН Анна Махно розкаже далі.
Сни про гарні вулиці, мирний час і нерозбиті будинки.
Не лише у снах, а й наяву. Це все мріяв бачити Максим Кривцов, поет, фотограф, воїн. 33-річний боєць із позивним «Далі» загинув, захищаючи Україну від російських загарбників на Куп'янському напрямку. Відмінний кулеметник та гранатометник, так кажуть про нього побратими. Та його боротьба за вільну Україну почалася ще 2013-го на Майдані. А після Революції Гідності пішов на фронт добровольцем. Здавалося, кажуть друзі, він проживав одразу кілька життів. Писав вірші,
Волосся, гардини і стеля, і небо.
фотографував і грав на гітарі, виховував дітей у таборі.
Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі.
Він дуже любив додавати щось нове кожен раз фотографії, вчити дітей фотографувати, робити футболки, грати в ігри.
Його робота з дітьми, те, як вони його любили, як він заряджав їх просто своїм голосом, своїми словами, це було безцінно.
А ще обожнював котів.
Він рятував котиків з війни. За 15 рік він щось типу близько 20 котів врятував, вивіз, пристроїв.
Ось які відеоповідомлення він надсилав друзям.
Хотілося просто кожного дня виходити як на роботу і ходити по місту і годувати вуличних котів.
Загинув Далі за 2 тижні до свого дня народження.
Це воїн з серцем поета. З ним завжди так безпечно було. Він такий ніжний, але він такий воїн.
На прощанні з сином у Києві тато героя молився за його побратимів, які лишаються в бою.
Будь ласка, Боже, захисти. Будь ласка, Боже, захисти. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
У рідному Рівному з Максимом прощаються нині, навколішки та із його книгою в руках. У ній вірші, які поет-боєць писав на війні.
Шкода, що це перша і остання збірка. Це тепер наша настільна книга.
А подруга Максима на прощанні не сама, кутає під пальто пухнасту Даліну, яка прийшла до них, коли Далі везли на щиті до Рівного.
Я виходжу і кажу, такий сніг красивий, Максиму би сподобалося. І тут ця кітка біжить і на мене сідає на руки.
Забрали із собою, бо й Максим би не кинув. Добрим, чуйним митцем і справжнім воїном. Таким Максим, кажуть його близькі, назавжди лишиться у їхній пам'яті.
Він залишиться смачним, бо я буду готувати їжу за його рецептами. Він залишиться світлом, яке надихає на завтрашній день.
І в серці теплом.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Наталя Нагорна, Андрій Хлус, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.